Всім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня, августа. Ну що, будемо пробувати, так сказати, перше випробування, перший запуск мотоблока з мульчером. Значить, що я тут трошки накидав груза для балансировочки, причепив шторку таку, зробив, те, що я казав в відео, ремні натягнув, вроді этот самий. Ну, зараз будемо пробувати. Значить, ще не заводив. З вами перший раз заводимо. Я сьогодні з оператором. Доця допомагає. Так, доця, ти отут отак стань збоку, щоб глянути, як цепки запустити. На понижених пробуємо запускатися.
Попав.
Ну, тут вона славяночка ось така. Зелененька ще. Сейчас попробуем сюда заехать. Конечно, тут терриконы такие высоченные. Ну, посмотрим. Сейчас побачимо. Оцей рядок заїдемо. Ось сюди, як воно пройдемо метра два. Посмотрим, як воно у нас получатиметься.
Так, народ, я заранше вибачаюсь, що вітер на дворі, ну, що зробиш. В общем, побачили, як виходить. О, відео таке не дуже тот самий, тому що ми з моїм оператором знімаємо з першого дубля. Все тот самий. Тобто, бачите, да, рядочки збиває, можливо, де прийдеться і другий раз пройти, це не той. Но треба буде йти на жигульовських колесах, тому що, я ж кажу, рядки сильно понагортав я в цьому году. О, тобто дуже високо на цих колесах мені низько. Е, і треба буде тоді ось сюди ще доварю стоїчки. Доварю сюди, щоб вище піднімати ці колеса, щоб якщо при потребі ще можливо трошки вище мульчер йшов. О. Ну, по роботі, поки по перших впечатленнях вроді би, вроді би нічого. Можна робити і уще. Ну, побачимо вже, як воно, що, я ж кажу. Бачите, картошка чиста, просто бур'яну в цьому году у мене не сильно сипко, я раз протравив був для експерименту. І на некоторих сортах, це з мене тут слав'янка, то вона то. А тут якісь сорта, це в начальника штабу треба питати, то бачите, взагалі бур'яну нема там, кроме березки. Ну там одна-дві бур'янини, це таке діло. Тобто, ви бачите, які терикони. О. Ну на горі там ви нижченькі. Тобто поставлю жигульовські колеса і піду на жигульовських колесах. Я думаю, все буде нормально. Получиться оце отакі розклади. Получається, ну я ж кажу, може де там прийдеться два рази пройти, то таке. Ну, в общем, як кажуть, перші іспитання пройшли просто, ну, зачем? Це я так для, для випробування, як кажуть, пройшовся тут, щоб побачити. Ну, а так бачите, на цих колесах п'ять на десять для цих териконів мені, я і так предполагав, що буде низько, тому що тут п'ятнадцять сантиметрів кліренс всього-навсього на цих колесах. І редуктор горне. Тобто надо, в общем, поставлю Жигульовський, піду на Жигульовських спокійно. Він, як бачите, йде, все той самий. О, китайський ремень. Ну, я не думаю, що він довго протягне. Цей китайський ремень бачу вже ось о, краєчки Подзатягує. О. Ну, в общем, якось так. Тут вроді все на місці, ніде нічого не порозкручувалося. Ципки бачите самі, все в порядку. Ну, якось так. Назад нічого не летить. Іноді щось чи то грудка може попадає, такі удари, бо бачили самі, пару раз вставав, думав, злякався, що щось одервалось. Ну, ні, все нормально. Ну, я ж кажу, а китайські ремні є китайські ремні. Якщо подивитесь, бачите, його бідного викрутило ось в другу сторону. То есть, ну, ладно, длину ми знаємо, закажемо качественні та є те саме. Я думаю, мені цього хватить. Оце так. Отакі у нас вийшло випробування. Так що, я ж кажу, ну, от для порівняння, да, стебло картоплини. В палець. В палець. Висота терикона, ну давайте вам поміряю. От, смотрим, висота терикона сімнадцять сантиметрів. Так, народ, на хвилинку на дворі вісімнадцяте серпня. Тобто дощів не було, терикони навіть не сіли. Ну нічого, ще цю картошку копати рано, так що. В принципі, я ж кажу, от такі первинні випробування, як той казав, ми провели. Я поняв, що примерно мені треба, що мене ожидає. Дивіться, хто з опитом, підкажіть. Вроді б оборотів хватає. Ну, понятно, я ще ж відео передивлюся. О, ну, я так по ощущениям дивлюся, то вроді цей, якби хватає всього. По оборотах, нагрузки на мотор ноль. Мотоблок іде чітко. Ну, одне, що ремні. Китайські ремні, ребята, це Китай. А оригінал зараз, ну, як оригінал? <laughs> Дуже якісні, по шістсот гривень у нас. О, а такі більш-менш, в принципі, там, ну, якщо цей ремень я за сто гривень купляв, то є ремні там по триста гривень, то, мабуть, завтра такий десь примерно за таку ціну закажу, то, щоб в мене був ремішок на дві п'ятсот. Ну і на, при, на той же ремішок, що вал цепний приводить, теж ремішок. Подивлюся, може, що вдома є. О, тому що воно все розтягується.
Ну, це так, ребята. Короче, я може більше балакав, чим вам показав, як робив. Ну, я побачив для себе, яке воно. Ну, а далі вже, як буду вже повністю все чистити, вбирати. Там я кажу, в мене там на горі трошки і бур'яну побільше. Ну як бур'яну? Оця зараза, як вона називається, оця, що до штанів пристає. О. Ну я то знаю, як вона називається. А ви в этом самому відео напишете. Це так, давайте. Короче, щириці, лободи, е, сальвії в цьому году мало. Ну, мало може за те, що я її там ходив, десь там смикав. О. А ці зарази, звісно, повно. Ну, так що це. На низу чистенько, а там на горі буде, то відео буду знімати, ще покажу. Более вже як буду перед тим як копати, о, пройдуся, подивлюся. О, подивлюся, як вона цей. Ну, раз отаке коп- вона збиває, то я думаю, і сухе переб'є. Так що, оце такі діла. Звиняйте, що не так, в мене оператор без опыта, так що не судіть дуже строго. В общем, якось отак. Таке вийшло в нас. Нашому коню изобретению большой респект. О. Ну, а там я скажу. Все покаже практика. О. Все покаже практика. Може ще прийдеться шторки вище підрізати, аж піде тот самий. Може там чуть-чуть, воно просто тут бадилля дуже велике. О, мені не зовсім хорошо видно. А вже там, ну, подивлюся. На більш чистеньких рядочках, то подивлюся, як воно. О, бо зараз, крім того, що горне редуктор, то сильних замічань немає. Оце так, ребята. Так що всім пока, всім хай щастить, здоров'я, мирного неба. Все буде Україна. Слава Україні!